Погода в Україні у суботу двадцять першого жовтня в одному з регіонів очікується літня. В Одеській області у цей день температура повітря становитиме до плюс тридцяти градусів, поділилася прогнозом синоптик Наталія Діденко у своєму каналі в Telegram. За даними експерта, двадцять першого числа у Києві буде набагато прохолодніше. У суботу в столиці від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів, у неділю до плюс вісімнадцяти, а на Одещині взагалі двадцять першого жовтня до плюс тридцяти. Вихідними в Києві без істотних опадів, зазначила вона. Прогноз погоди на двадцять перше жовтня різко змінився. Спершу повідомлялося, що у цей день на частині української території очікується мокрий сніг і зниження температури, а потім Наталія Діденко повідомила про можливе потепління. За словами експерта, прогноз міг серйозно змінитися, оскільки Україна перебуватиме на лінії розподілу теплого і холодного повітря, і межа дуже тонка, тому неможливо точно передчасно щось прогнозувати. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.